Невже тепер війна дійсно може закінчитися, бо і Зеленський буде на зустрічі з Трампом і Путіном, а де? В Алясці. Значить, давайте порозмовляємо про це, по все розповсюджуйте. Отже, Трамп і Путін домовилися, що зустріч у них оця буде перемовиною з приводу миру в Україні в Алясці. І я знаю чого. Колись Рашка ж продала Алясці Америку за 8 мільйонів доларів. І Путін буде казати, що це з розряду: "Ну вот видишь, мы ж продали землю, она теперь ваша по документам" і так далі. Бо згадайте інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону. Він там показував документи, що вся Україна — це исконно руська земля, що чуть ли там не кожен в Росії рожав ту Україну, що там і український язик вони придумали, і Крим русский, і Донецьк, і Луганськ русский. У нього ж є ці документи. Понятно, вони сфальсифіковані, 100%. Но вони у нього є. Він типа буде їх Трампу показувати. Трамп в яких-то питаннях поверхностний. І це може на нього повпливати, що типу, а ну да, дійсно, типу, земля туди-сюди. Чи приїде Зеленський на цю зустріч? Ну, 99% що ні. Бо це беззмістовно просто їхати до терориста, конченого на голову, про щось там домовлятися. Да? Тобто це має світ всією своєю масою впливати на це все. Ну і понятно, що наші військові допомагають цій всій історії. Потім, да, і кожен українець. Далі, вони що хочуть? Вони ж хочуть, і Трамп вже за це каже, ну там, типа, щоб отдать всі землі назад Україні нельзя буде. Вони, значить, щоб обміняти якісь території на якісь, в будь-якому случае, там Донецьк, Луганськ, напевно, Маріуполь, Крим віддати Росії, щось, якісь частини там нам повернуть, і типа буде мир. Перемир'я. Типа, ну, понятно, що це не перемир'я, це пауза до наступного нападу Росії більш сильного. 100% це поняли, це запам'ятайте отак, просто як на камні написано, ієрогліфи на єгипетській піраміді, які ніколи не звести. Типа, з Росією помиритися, це ждать следующего наступлення. Але що це значить? Якщо вони про це все домовляються, Європа, перепрошую, в такому ахері буде. Того, що це значить, що в світі можна кордони встановлювати силою, а не дипломатичними шляхами, не юридичними, незаконними. Тобто це, ну, в світі буде таке обурення. Це все, це початок Третьої світової. Тобто, якщо зараз домовляються за перемовини і за те, щоб віддати якісь території і зробити мир, все, я вам говорю, це просто, ну, реально, це початок дипломатичної Третьої світової в першу чергу. І це, ну, на трошечки відкладено початок Третьої світової нормальний.